Розкажіть, як ви жили тут в окупації?
Та як? В погрібах, ну як ми жили? У погрібі вискочиш, обстріляють, назад залазиш. Ну а що, і погрійся десь. Погріб. І так місяць. тридцять три дня ми пробули в погрібі.
Ну, авіабомба, ну їх много тут ск- скидували. Туди далі теж там багато і туди летіли. Вот прикрыта эта бомба, что вот это разрушила все. Мерзала, вот видите, серое. Ну там носа, что там, и вон оно метра три, наверное.
Приїхали сюди, от тоді, тут же ж не було нікого, тоді допомагали. Людей вивозили і та все подряд.
Ї- Їжу готували на кострі, до сусіда ходили, заряджали, в нього був е, генератор, ход- ходили, телефони заряджали.
Генератор.
Снаряди варува- ворували у руських, отам машина була, ми їздили з сусідом.
Партизан.
Допомагаємо чим можемо.
Це вже наша друга роздача гуманітарної допомоги, яку ми проводимо від Національної мережі розвитку філантроп за підтримки ShelterBox. Ми приїжджаємо в міста, де ця допомога найбільше потрібна. Сьогодні у нас відбувається роздача в Вільхівській громаді Харківського району, яка була в окупації.
Розпишіться, що ви отримуєте, що ви ж отримувач.
Дякую, можемо, можете забирати. Все, дякую, виносьте, будь ласка, все.
Дуже багата кількість будівель тут пошкоджена. Зараз ми можемо допомогти родинам і відновити своє житло, і покращити умови, тому що в дуже складних умовах перебувають мешканці громади. Тут майже в кожній родині дуже страшні і жахливі події.
Ну да, рядом у меня ж дом э, сгорел, то есть попал снаряд. И возле дома что тоже рвалось.
Дрони літають над нами, ми тут виходимо, молимося, щоб не збили над нами. Танки по дорозі їздили, ще біля нас стояв танк, дули сюди були направлені.
Допомога потрібна майже кожному, тому що для мешканців, які проживають в Харкові, більш, більша кількість організацій може якусь допомогу надати. Ті, хто проживають тут, вони потребують майже всього, тому що сюди ніхто не доїжджає.
Оце іконка Таню, притулюся ж, на е, телефон сфотографіруй. Ці- Цілебна, і сліпих спасає. В Бога вірувати треба. Я, я не дуже вірувала.
Та ми віримо, куди? Без Бога не вижили.
А в той год я не посвятила двір водою свяченою.
Знак позакидали, де що не помниш.
І Бозя наказала мене, може.
Чи дома ті.
Тому що двері всі вибиті були, а тут лежиш, а ну, відкриваєш, сильно холодно.
Ну, я намагаюся якомога частіше, коли є вільний час. Буває, що один-два рази на тиждень, буває і п'ять разів на тиждень. Тут завжди є люди, волонтери з десятої години, і завжди хтось є, тому компанія також є. Я сама з Харкова і познайомилася з харків'янкою саме тут. Причому одна з Харкова, один з Краматорська, одна з Генічеська.
Ми з Мелітополя їхали через Р Ф, то там був величезний такий пресінг, коли нас закривали в ці кабінети, закривали, ти знаходишся в повній ізоляції і перед тобою два представники, які ставлять тобі дуже-дуже неприємні питання. На кшталт: а любите ли вы Россию, а есть ли у вас связи с С Б У?
Багато людей покинули свої домівки і потребують уваги, потребують якось себе розряджати, бо час такий, що якщо просто сидіти вдома, то ти поглинаєшся своїми думками і е, тобі здається, що все погано, усюди негатив. А коли, коли так збираєшся колективом, по-перше, це знайомство з новими людьми. Була видача допомоги в лютому двадцять третього року. Це якраз оці ковдри, що були, вони дуже допомогли багатьом, бо зими тут холодні, сирі. Я фотографувала процес видачі. Це була моя перша співпраця з ними, ну, як і отримувач я була, як і волонтер. Так. А другий раз ShelterBox, це була вже допомога в листопаді двадцять третього року. У нас по групах розкинули анкетування потребуючим, що потрібно, кому ми заповнили. І ми отримали свій набор на родину. І я сказала дівчатам, що також я можу вам допомагати. І це був не такий досвід, <laughs> це був знову снігопад. Причому ми в той день об'їздили три різних міста невеличких. Я на видачі була, а дівчата реєстрували. Тобто, і це дуже пришвидшило процес, бо якби вони вдвох це видавали, то було б набагато довше.
Поки ми живі, ми маємо робити щось корисне не тільки для своєї родини, але й для своєї країни. Але, на жаль, саме зараз я головний годувальник в родині, тому що в нас важкохворий батько. Знаходитися в окупованому місті було вкрай просто вже неможливо. Тато наш дуже активно висловлював свою проукраїнську позицію, то я навіть не виключаю того, що він міг бути партизаном чи щось таке робити для того, щоб дуже-дуже розлостити цих саме військових. Його збив автомобіль. Він їхав на роботу на велосипеді. Якраз така дорога, де дуже часто проходить саме військова техніка окупантів. Він перебував у реанімації сорок дев'ять діб у вкрай важкому стані, без шансів на життя. Ми взагалі навіть не уявляли, яким він буде після травми. Ми ще думали, що він буде говорити, що він щось згадає.
Стрию ще допомагала з фондом «Ріднею». Тут було декілька гуманітарних програм. Дві з них це були ShelterBox. Це я допомагала дівчатам з видачею допомоги.
Ну, ми жартували з нею, що кожному волонтеру потрібен свій спонсор. Да? Вона бачить в цьому свою роль. Я розумію, що це суперважлива соціальна роль насправді, і мало людей готових безкоштовно щось робити. Але з іншого боку, мені також хочеться, щоб вона не забувала про себе, про потреби родини.
Я відмовилась від манікюра, я відмовилась майже від косметики. Лише в двадцять третьому році, десь в середині, почала користуватися знову там блиском для губ. Можна знайти роботу в Стрию, але це буде робота або продавцем, продавчинею, або десь на складі щось перебирати.
Дуже важко влаштовуватися, дуже багато об'яв стосується там робітничих спеціальностей, але я маю проблеми з колінами, я, ну, мені це не підходить.
Родини, які отримують допомогу, получають те, що їм вкрай необхідно зараз. Це постільна білизна і матраси, це і набори дуже зручні для ремонту пошкодженого житла.
Зараз уже вікна поставили, бо раніше вікна були пл- забиті пленкою або фанеркою позабивали. Сті... Не було этого стіни в нас там далі, в той кімнаті снаряд попав.
Ну, ми потребуємо всього, бо ми лишили все, і тому ми радіємо всьому тому, що нам надається від організації фонду.
Це з допомоги саме ShelterBox порошок, постільна білизна і матрас, який від ShelterBox. Моя донька проспала півроку на карематі на полу в закуточку для шафи, для речей.
В нас диван, але на ньому спати для свого здоров'я небезпечно. В спину, в хребет впиваються повністю якісь дошки такого плану. Тобто ти відчуваєш, що ти просто лежиш на якомусь бревні або на дошці.
Ну, коли з'явились матраци, це спасіння було, тому що більш-менш з'явилась можливість спати.
Ну да, кастрюльки, чашечки, ложечки, все воно потрібне.
Для тата якраз дуже підходить, тому що він постійно там щось може впасти, а це для нього так дуже-дуже корисно. Каструлі дуже зручно, якщо щось таке об'ємне варити. Такі ложечки в нас є.
Ну, воно все потрібне. І мило, і туалетна бумага, порошочки, салфетки.
Це дуже важливі безцінні речі, які, які впливають на якість життя тих, хто залишається в Україні.
Дуже вболіваємо за наших хлопців, допомагаємо.
Ми он ходимо, сітки в'яжемо в штаб.
Так, так.
Це наша частка, наш вклад в перемогу України.
Ми дуже вдячні за те, що у нас є можливість допомогти людям.
В общем, живем. Нас не победят, ё-моё.